Наразі Україна має інформацію про підготовку Росією нових масованих атак на енергетичну інфраструктуру, включаючи об'єкти та мережі, що обслуговують саме її атомні електростанції. Заступник постійного представника України при міжнародних організаціях у війні Ростислав Палагусинець дописав таку інформацію. Хотіла б запитати вашої думки, як ви вважаєте, наскільки сьогодні українська енергосистема, зокрема це і критичні вузлі, пов'язані з АЕС, є захищеними від таких можливих сценаріїв?
Ну, не може бути все захищено на 100%. Ми в цьому вже переконалися. Ми побачили, які наслідки є після останніх атак, наскільки воно болюче. Беззаперечно, тут не можна бравірувати, казати, ой, взагалі все нормально, ну важко, води немає, світла немає, тепла немає, іноді перебої з газом. Ну, все складно насправді. Говорити про те, що атомні об'єкти так само повністю захищені, ну неправильно. Я далекий від думки, що росіяни будуть атакувати саме там об'єкт атомної енергетики, саме цю станцію. Але окремі вузли, окремі агрегати, вони дійсно можуть це робити. Наприклад, якісь будівлі, які забезпечують функціонування атомного об'єкту, який знаходиться або на території, або за територією, або якісь розподільчі підстанції, які є дуже вразливими. І окей, навіть якщо їх там обкласти, не знаю, мішками з піском або якимись бетонними блоками, то окей, вони захистять від уламків умовного шахеда одного другого, але якщо буде прильот балістики, то там 400 кг вибухівки, ми розуміємо, що шкода може бути. Тобто загалом логіка росіян яка? Можливо, не знищувати, ну, пошкодити генерацію, зрозуміло, але здебільшого це перерізати мережі. Тобто генерація є, вона працює, виробляє електрику, але саме через те, що немає куди передавати цю електричну енергію, то споживачі залишаються без тепла, без електричної енергії і так далі.
Терор з боку ворога продовжується. Ну і, зокрема, далі поговоримо, що відбувалося вночі, адже статистика збитих ворожих цілей від повітряних сил Збройних сил України також вже з'явилася. Поговоримо, як вночі відпрацювала протиповітряна оборона по російських цілях. І так, у ніч на 22 січня Росія знову атакувала Україну ударними безпілотниками. Загалом їх було майже сотня. Повітряний напад країни-терористки відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. З 18:00 21 січня Росія запустила по Україні 94 ударних безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інших типів. Вони летіли з Курська, Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. Це на території Російської Федерації, також Чауда та Гвардійського, що в окупованому Криму. Близько 55 із них безпілотники виявилися шахедами. Попередньо, станом на 9 ранку 22 січня, ППО збила або ж подавила 80 російських безпілотників.
Але, на жаль, зафіксовано і влучання 10 ударних БПЛА на 10 локаціях, також падіння збитих БПЛА на 4 локаціях. Також додали у повітряних силах. Росія ввечері 21 січня атакувала торговий центр «Епіцентр» у Запоріжжі. Було пошкоджено покрівлю будівлі. Окрім того, обстріл також зачепив і приватний сектор. Там руйнувань зазнав житловий будинок. На жаль, одна людина отримала поранення. Вранці безпілотник вибухнув і у Чернігові поміж житлових будинків. Але, на щастя, там попередньо минулося без постраждалих. Але також стало відомо і про те, що страждала і Одещина. Там в Одесі лунали вибухи, дрон влучив між 18 та 19 поверхами багатоквартирного будинку без подальшої детонації. Евакуювали людей 58, серед них 8 дітей. На жаль, бачимо, що терор продовжується, не припиняється, не дивлячись на те, що відбувається сьогодні і в Давосі. Зокрема, про це будемо трішки пізніше, детальніше говорити. Ну а далі пропонуємо заслухати і нашого постійного експерта Олександр Мусієнко також зазначає щодо стійкості України взимку, щодо запорізького напрямку як ключового пріоритету, що нині відбувається на лінії бойового зіткнення і те, що виконують наші мужні сили оборони. Тож далі пропоную заслухати.
Наша безпека. Ворог прагне нас знищити, ворог веде геноцидну війну, але маємо вистояти. Питання, скільки ж вистояти? От, наприклад, Кіт Келлог, уже фактично екс-спецпредставник президента Трампа з питань України, виступаючи на форумі, зазначив, що Україні потрібно протриматися до березня-квітня. Важка зима, він каже, я розумію, але ситуація може покращитись на нашу користь. А яким саме чином Келлог, генерал Келлог не конкретизує, але, можливо, причина в тому, що Путін покладає великі сподівання на те, що вдасться нас зламати взимку, на те, що тут буде страх, паніка, повна деморалізація тотальна, люди почнуть там, я не знаю, якісь мітинги проводити, ще щось. І таким чином це схилить Україну до підписання невигідних мирних угод. Ну, це розрахунок Путіна. Крім того, він вважає, що на фронті він має встигнути створити ситуацію безпосередньої загрози Запоріжжю, не тільки Донеччині, а Запоріжжю, тому що великий обласний центр і ефект від цього, як вважають в Кремлі, може бути значно такий, ну ви розумієте, більш посилений, тому що загроза великому обласному центру, плюс загроза, знову ж таки, бойових дій і вихід по Дніпру, це все, ну, скажімо так, викликає певну, ми розуміємо, що в Кремлі вони вважають, що це викличе у нас там паніку, десь посипеться фронт і так далі. Тому що зараз запорізький напрямок противником розглядається як один із пріоритетних. Наше командування це розуміє. Недаремно начальник головного управління розвідки генерал-лейтенант Іващенко відвідував саме запорізький напрямок і там працював для того, щоб скоординувати наші дії по посиленню оборони. Працюють на цьому напрямку так само і сили територіальної оборони Збройних сил України, які щоденно на цих напрямках дають відсіч ворогові, попри складнощі, які є, і попри те, що противник перегруповується, створює додаткові штурмові групи для того, щоб спробувати прорватися далі. Ну а ми концентруємось на тому, щоб оборонятись і відбивати ці атаки. Крім того, думаю, що незабаром можна очікувати, ну, скажімо так, пожвавлення активності нашої в далекобійних ударах. Ці там не те, що паузи, скажімо, а те, що здається зараз менше ударів. Ну, по-перше, багато завдається по окупованих територіях, по військових об'єктах противника, складах з боєприпасами, логістиці, озброєння, військової техніки і так далі, місць концентрації ворога. Але ж крім того, і на цьому зараз концентруються наші сили. Але підготовка ведеться і для діпстрайків. Про це ви мене теж запитували, от я вам відповідаю.
До речі, посилання на YouTube канал Олександра Мусієнка ви можете знайти в описі під трансляцію, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. Ну а ми тим часом далі продовжуємо говорити про не менш важливі та актуальні новини, адже рухаємося далі з вами і територіями нашої держави. Будемо говорити з вами про те, як зараз яка ситуація на Харківському напрямку, а саме будемо говорити з вами про Куп'янськ, адже там дописують наступне. Спроби росіян поліпшити своє становище у Куп'янську залишаються безуспішними. Про це дописав начальник управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Говорить про те, що українські захисники продовжують зачистку Куп'янська Харківської області від російських окупантів. Основні сили противника зосереджені в одному кварталі в центрі міста. За його словами, завдання Сил оборони України – завершити зачистку цього району з мінімальними втратами. Усі спроби росіян поліпшити своє становище і відновити сухопутне сполучення з містом залишаються безуспішними, а це свідчить про відсутність у них підкріплень. Ну і нагадаємо, що напередодні розповідав командир 429-ї окремої бригади безпілотних систем «Ахіллес» командування сил безпілотних систем Збройних сил України Юрій Федоренко.
Оборона Куп'янська, Харківська область складається з трьох складників: лівобережний плацдарм, східна частина Куп'янська, або як її ще називають Куп'янськ-лівобережний, і Куп'янськ-вузловий, а також північна околиця Куп'янська, через яку противник раніше затягувався в місто, та його частина, що розташована на правому березі річки Оскіл, тобто це Куп'янськ правобережний. Далі також будемо з вами говорити ще про деякий відтинок фронту, а саме про те, як рашисти намагаються зараз наступати. І, на жаль, знаємо про те, що в них досить часто застосовується практика того, що вони перевдягаються в цивільний одяг і так вишуковують, так би мовити, інформацію. Про це дописав командир 92-ї ШБР. Що говорить? Говорить про те, що російські війська в районі Куп'янська використовують тактику маскування під цивільних, аби збирати розвідання та намагатися відновити втрачені позиції. Про це слідство інфо повідомив командир роти 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка з позивним «Червоний». За словами командира роти 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка з позивним «Червоний», попри те, що більша частина Куп'янська перебуває під контролем ЗСУ, росіяни не припиняють спроб діяти приховано, зокрема через переодягання у цивільний одяг та використання малих груп. Далі цитую те, що ж каже військовослужбовець з позивним «Червоний». Цитую: «Ворог переодягається у цивільний одяг і таким чином намагається дізнатися обстановку. Шукає інформацію, вони діють малими групами, намагаючись зрозуміти, де наші позиції і як можна просунутися далі. Ми зафіксували двох осіб віком близько 30-40 років із нетиповою поведінкою. Завдяки районній розвідці ми побачили, куди вони зайшли, провели детальну перевірку і з'ясували, людина, яка носить автомат на плечі, це точно не цивільний». Командир роти також зауважив, що у місті тривають ударно-пошукові та стабілізаційні заходи. Українські військові перевіряють укриття та багатоповерхові будинки, де можуть переховуватися окремі російські військові, говорить військовий наступне. Далі знову ж таки цитую. Завдання було дуже складне через те, що в населеному пункті проживали 14 сімей. Переважно це були люди похилого віку. Були кілька молодших сімей з дітьми, але вони відмовлялися від евакуації, пояснюючи це тим, що їм нікуди їхати. Тому групам доводилося працювати максимально обережно, щоб цивільне не потрапили під вогневий контакт. Дійсно, бачимо, що, за словами Червоного, російські війська щодня намагаються заводити малі піхотні групи в район села Кіндрашівка. Основна мета цих дій – це відновити контроль над населеним пунктом і надалі спробувати обійти Куп'янськ з флангів. І українські військові, звичайно, наголошують на тому, що така тактика росіян не змінює загальної ситуації в місті, однак потребує постійної уваги, а також ретельної перевірки людей у прифронтовій зоні.